А де ж моя культура, звідки я родом, які там співалися пісні, які там історії розповідалися. В перший день одинадцять годин запису, наступного дня це було дев'ять годин запису і всього година для того, аби добігти до потягу і їхати додому. Їх є декілька, але ніхто про те не знав, тому що вони справді звучать як народні, і людям здається, що це якась невідома просто народна пісня. Це той стиль, який я відчуваю, той стиль, в якому я росла. Ця пісня виникла в дві тисячі двадцять третьому році позаночі, коли ми поверталися із гастролей у Франції. Е, таке якесь нахлинуло натхнення, я її написала, і коли ми її почали виконувати, це було дуже неочікувано е, для нас, що вона дуже сильно людям сподобалася, особливо діткам. Це чудово мати мову музики в своїх руках, адже незважаючи на те, про що ти співаєш, люди відгукуються, вони здогадуються після пісні, ой, там, напевно, дуже трагічне кохання якесь після того, як ми заспіваємо пісню. Музика буде наша нарешті програватися на, у ваших автомобілях, у ваших домівках, і ви зможете послухати класну музику нашу, так як ми її знаємо і розуміємо.
Найбільшою, напевно, все-таки складовою нашого успіху зараз є те, що все-таки люди стали більш свідомі до українського, вони шукають, особливо молодь, хто я, відповіді на ці питання, а де ж моя культура, звідки я родом, які там співалися пісні, які там історії розповідалися. І от театр Ґердан тому допомагає, аби ми налаштували резонанс українства у душах українців.